Працівники тепломережі можуть зостатися без заробітної платні. А все тому, що вийшла постанова Кабміну, якою затверджено порядок розподілу коштів, що надходять на поточні рахунки зі спеціальним режимом використання для проведення розрахунків із гарантованим постачальником природного газу. Цією постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, надано повноваження визначати за встановленими формулами нормативи розподілу коштів, що надійшли на рахунки теплокомуненерго зі спеціальним режимом використання між НАК «Нафтогаз України» як гарантованим постачальником і, власне, Теплокомуненерго. Тобто Бориспіль тепломережа має відкрити спеціальний рахунок, на який надходитимуть кошти від споживачів, але розпоряджатися ними підприємство більше не має права.
Він не зможе звідти взяти ні одну копійку, а тільки йому буде по формулі буде розраховуватись кошти, будуть забиратися кошти в першу чергу на оплату газу, а там, які вже будуть залишатися після тієї формули, будуть йти на податки, потім електроенергія, потім вже на заробітну плату і в останню чергу на підтримання підприємства, купівлю якихось запасних частин, там поточний капітальний ремонт.
Отож, з високою ймовірністю можна стверджувати, що працівники тепломережі цього опалювального сезону можуть залишитися без заробітних плат, а мережі без ремонту. Адже в умовах, коли доходи населення не збільшуються, а тарифи на теплову енергію зростуть, теплопостачальні підприємства не зможуть зібрати сто відсотків платежів.
Як на мене, вона неправильна, вона ущемляє права. Ну, в принципі, завтра нам не можна буде купити лампочки в тепломережі, тому що всі гроші будуть йти на НАК «Нафтогаз України» за розрахунок за газ. Хоча ви знаєте, що ми єдине місто, мабуть, в Україні, яке повністю знайшло варіанти розрахуватися за газ.
Розрахувалися.
У нас сьогодні ноль коштів. Але незалежно від цього, у Дніпропетровській області двадцять відсотків проплата, в нас сто відсотків, будуть забирати всі ці кошти туди наверх.
Валентина Ластовка, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».